Наступний момент, який також пов'язаний з годівлею. Не можна часто міняти раціони. Це критично важливо розуміти, що у худоби ви годуєте не худобу, а ви годуєте бактерії, які живуть у шлунково-кишковому тракті худоби. Не можна міняти, сьогодні ми погодували одним раціоном, завтра перекинулись на інший, а сьогодні ми щось дешевше купили, а щось там дорожче. Є фактори сезонні, да? Наприклад, умовно кажучи, там є пивна дробина, наприклад. Вона більш доступна в плані і кількості, і ціни, можливо, влітку, тому що влітку більше вариться пива. Окей, ми знаємо, що пивна дробина буде доступна, наприклад, там 5 чи 6 місяців поспіль. Можна під це підлаштувати раціони. Або, наприклад, ви знаєте, у мене є спиртзавод під боком, але він то працює, то не працює. Але ж така дармова там оця спиртова барда, ну не можна на це куплятися. Якщо ви не маєте сталого постачання кормових компонентів, не варто навіть їх вводити в раціони. Ви повинні вводити в раціони ті компоненти, які будуть у вас доступні як мінімум місяць, і ви можете прогнозувати, коли вони у вас закінчаться, для того, щоб ви змінили раціон і дозволили мікрофлорі шлунково-кишечного тракту худоби підлаштуватися під новий раціон. Не можна годувати корову, не можна годувати худобу, яка на відгодівлі, різними кормами кожен день. Все повинно бути однакове, з мінімальними змінами. Інакше засвоювання корму буде гіршати і, ну, скажімо так, надкритичні моменти, це ви теж можете побачити вздуття і ацидози, але, ну, найменше, що ви можете зразу не побачити, але ви просто, худоба буде погано засвоювати корми, і велика кількість поживних речовин, вони будуть просто виходити транзитом із гноєм і будуть йти просто в поле кудись, а не засвоюватися твариною. Дуже важливо уникнути помилки, пов'язаної з недостатньою кількістю води.
Варто пам'ятати, що ми годуємо тварин інтенсивно, з високим відсотком водоконцентратів, і дуже важливо, щоб тварини не були обмежені в доступі до чистої води. Фронт годівлі і фронт поїння, вони, скажімо так, вони не корелюються там, скажімо так, абсолютно. І, як правило, якщо порівнювати фронт поїння із фронтом годівлі, то не буває таких історій, що тварини там біжать, там змагаються за доступ до поїлки. Хіба лише у випадку, коли ви прогавили і у вас поїлка пуста, а на дворі дуже жарко, і ви приїхали, налили туди води чи відкрили крана, і всі тоді починають ломитися тварини до поїлки, починають травмувати один одну, битися, штовхати і так далі. Тому доступ до чистої питної води дуже-дуже важливий. Він повинен бути облаштований, як я раніше казав в цьому модулі, таким чином, щоб навіть коли на дворі йде дощ і в загоні, м'яко кажучи, дуже-дуже брудно, тварини можуть без проблем дойти до поїлки. Я дуже-дуже часто в моїй голові спливають картинки, коли я бачив загони. Ну, це була глибока осінь, це було, здається, навіть не в Україні, це було в Америці. І тварини стоять, а вже такий сніжок пролітає, і вони думають, чи їм іти до поїлки, чи ні, тому що їм треба подолати калюжу, яка їм достає до їхнього живота. І це дуже-дуже неприйнятна і погана ситуація. Тобто тварини повинні мати безперешкодний доступ до поїлки з чистою водою завжди, 24 години на добу. Наступна помилка, яку дуже часто роблять, це часті перегрупування. У нас люди дуже часто люблять зважувати, контрольні зважування, оце тварин, кудись їх треба перегнати, поважити там і так далі. Для тварин це суцільний стрес. Треба розуміти, що тварини, яких ви поставили на відгодівлі в одну групу, вони повинні в цій групі жити до самого кінця свого існування на цьому світі. Бажано їх не перегруповувати, не перетасовувати, їх не ганяти без потреби там в якісь інші приміщення і загони. Тому що От люди думають, що от ми погнали там зважити, контрольна у нас група, вона, це ж одна група, ми її погнали зважити, ну, щоб знати, як вони там ростуть там, і так далі. Але люди не розуміють, що під час того, як тварини йдуть, вони набираються інших запахів, вони доторкуються до чогось, вони комунікують там, можливо, по ходу з іншими тваринами. І до чого це все призводить? Врешті-решт вони повертаються після цього контрольного зваження до себе в станок і починаються. Якщо це бички, вони починають їздити один на одному, вони знову починають переустанавлювати ієрархію і в станку, і це все тільки призводить до травм і до того, що тварини замість того, щоб насолоджуватися життям, їсти, пити воду і спати, вони виясняють там відношення, хто серед них найголовніший. Тому перегрупувань і без потреб робити не можна. Якщо тварина у вас заслабла, або якщо її заїздили, або забили там, і так далі, шансів, що вона повернеться сюди, вони нульові. Ви маєте розуміти, що ви її забрали в санстанок, дай Боже, ви її виходили, але вона нікуди не повертається. Вона буде доживати своє життя в санітарному станку. Або в станку для таких самих бідолаг, які вижили і поправилися, і все. Нікого повертати не треба, тому що це буде також стрес-фактор, який не тільки нічого доброго цій тварині не зробить, він буде збурювати інших. Знову для того, щоб битися, щось виясняти і так далі. Тому переміщень, перегрупувань, якихось безпідставних там перегонів, там, на зважування, не на зваження робити не можна. Від цього ви втратите через травматизм, через постійні ієрархічні перестановки серед тварин. Ну, от таким чином. Важливо, я вже трохи раніше говорив про це, але важливо також зважати на тепловий стрес. Треба пам'ятати, що для худоби мінус 20 це значно краще, ніж плюс 20. Худоба починає відчувати тепловий стрес, коли температура переходить за межу 18 градусів, дехто каже 20 градусів, але 20 градусів і вище для великої рогатої худоби це є температурний стрес. Якщо ви можете якимось чином впливати на температурний стрес, облаштувати якісь ділянки затінені, або якщо, наприклад, ви комбінуєте вигульні майданчики із утриманням в приміщенні, ви можете там організувати якусь мінімальну вентиляцію за рахунок того, що просто будете розганяти повітря, це добре.
Але хочу сказати таку річ, що тепловий стрес для худоби м'ясної не відіграє такої важливої ролі, як для молочної худоби. Тому в ранжуванні тих проблем, які ви можете створити, там переущільнення, те, що я говорив, там доступ до води, доступ до годівниці і так далі, то тепловий стрес, напевно, що буде займати, ну, напевно, що на останню щаблинку. Тому що для того, щоб, ну, скажімо, створити зону умовного комфорту, треба там будувати якісь там навіси, потім якісь вентилятори і так далі. Да, це буде краще, але я дуже сумніваюся, що додаткові інвестиції, що вони будуть швидко-швидко окуплені, скажімо так, кращими приростами середньодобовими. Тому на це в м'ясному скотарстві і в зерновій, в інтенсивній відгодівлі худоби зважати треба, напевно, менше.